А що, так можна?
Чому на Майдані? Довго розказувати. Бандерівці у нас хати повіджимали, повиганяли на вулицю, ми біжимо, бачите, нас. Даже солов'ї, он бачиш, що бандерівці тільки розрішають, тоді солов'ї співають. Ой. Шуткую. То щас на російських каналах пойде, блін. Бандеровці віджимають майно, виганяють людей на вулицю. Да, бібліотека.
У нас зараз держава забезпечує двох, трьох, чотирьох. Ідеш собі, копаєш. В посадки. Бревнами накриваєш, і все добре, блядь.
М, Да.
Тільки брёвна не дають.
Чого? У нас он в М- Мархалівському лісі вивозив тридцять гектарів лісу на фортифікаційні споруди. Блядь, де, де бревно не доїхало.
Ну, де, десь возять, а нам ні. Нафіга.
У чому і проблема? М. From you are. Нема сенсу. Просто свіже, свіже повітря, ви що, не знаєте? Свіже повітря нам полезно для кожи. Дихає. Треба хрест. Надо л- латыша видно, ну там э, карематы, там с такой штучкой прослойкой прикольно было. У меня ни хрена, я палатку взял, думаю, потом думаю, не буду спать, потом дождь начался, все намокло. Думаю,
У нас не було дощу.
М?
У нас не було дощу. Днем був вчора. Сьогодні не було ночі.
Потеплело. Да ну какой потеплело? Ветер такой, посмотри, какой ветер. Подивись.
Скинь карту, блядь. Хоть на кофе, що, що тобі надо.
Да нічого нам не надо. Нам бандеровці всі купляють. Кого чекаєте? О, Зеленського.
Сказав, ти сказав, матюкатися нельзя.
Як спитали, кого чекаєш? Я кажу, Зеленського. Це ж не матюк.
Ще Старлінк такий у нас хороший.
А?
Кажу, Старлінк у нас ще такий гарний.
Ну, у нас місцевий зв'язок. Називається Бандерівський інтернет.
Ну, то таке. Хоч в місті людей бачиш. А, нікого. Нікого.
Нікого. Це ви третього Майдан. Який Майдан? Я ще раз казав, бля. Якщо десь почитаєте, візьміть відео наше, там напишуть, що Майдан, там, или якийсь переворот, или якийсь мітинг. Нічого, посилайте їх всіх нахер. Ніякого Майдану, ніяких переворотів. Я охороняю латиша, все. А він що прийде? Гарне питання. Короче, позов світі. Це нова форма Т Ц К. Приміряю. Рекламу для Т Ц К делаю.
Доброго ранку, якщо воно добре. Тільки малу поклала, тільки що такий прильот був у нас, поняв, аж стекла повиносила, малою закрила рукою, блин.
Добре.
З балкона сте- стекла повиносила, блин. Господи, мене аж перетрясло, блин. Ой, хай Бог милує. Це треш. Тупо перетрясло.
Це латиш. А все, він спить.
Що робити тепер, я не знаю. Куди дзвонити, кому позвонити.
Шахед?
Там, ну, походу ж да, наверное.
А де у вас там?
Ну, я могу сказать, но ну, нельзя говорить где. Ну, там
Ні, на, ні, в Києві?
не могу сказать.
У нас такий один взрыв, і то непонятно, чи збили, чи...
Ну, как бомбануло, а я малого держала на руках. И как глупо, ёб твою мать, блядь.
Не ругайтесь, без, будь ласка, вино.
Это был трэш. Меня так перетрясло.
Що твій Антон Зайцев?
Стекла валяются на балконе, я их не собираюсь трогать, хай приезжают и занимаются этими службами.
Що ви там?
Это трэш. У меня осколок в руку прилетел в локоть, там где локоть. А если бы это лицо ребенка было, я успела ребенка закрыть. Ой, господи. Те, що ми думали, нас не, е, це, це нас не троне, це, ми, це все таке собі, да?
Ну да.
Да.
Троне, не троне, ми- блін, це, ну, чесно, якщо, якщо чесно, це треш. Зараз я вже третє кофе п'ю, щоб нервішки попустити, поки малі сплять.
Сейчас тоже на- пойду кофе пить.
О, правильно.
Я все время себя успокаиваю, потому что, ну, мои близкие, ну, все мои в Херсоне живут.
А у тебя русский раз, э, говор, ты э, откуда?
Нет. Херсон.
А, Херсон, у меня бывший муж с Херсона.
Я можу і на українській мові розмовляти.
Не-не-не, тебе ты разговаривай, как тебе удобно. Ми не принципіальні.
Я і ту, і ту мову знаю.
У мене і брат воює, кум погиб, так що ми не принципіальні. Ми розмовляємо, як е, хто як хоче.
Можу і на українській, ну, я- як до мене звертаються, так я і розмовляю.
Ну, як хоче. Ми е, балакаємо, як хто як хоче балакаємо. Це не наша принципова позиція. Я називаю дуже, блін, може на русском, може сказати, я хохолка. Я хохолка.
Чесно, коли це я, знаєш, я тобі кажу, я думала, що це все нас не коснеться, це, да, не коснеться. А коли дер- держиш дитину на руках просто і слухаєш музику, і воно тут бах! Я не знаю, як я вспіла цю руку свою прикрити, і так, щоб дитині про- просто стекло не залетіло в лице, блін. Дитині два года. Майже два года. Мене отак от трясло, я не знаю, мене часа, на два трясло.
Люда, ми все зрозуміли. У вас десь там у вас був прильот, окна, позвоніть на лінію сто два, зафіксуйте, щоб вам там фанеру вставили хоча б.
Погано, погано тебе чуть.
Я говорю, на лінію сто два потелефонуйте зараз і зафіксуйте, що у вас побили окна, щоб вам фанеру вставили. Позабивати їх.
Вибачаюсь.
Так.
Да, все, дочь.
Боже. Ну, слава Богу, що діти сплять. Ну ми ще стали зліші, ще більше донатів. І ще більше донатів буду робити. Робила донати, ще більше буду робити.
Ви найкращі.
Ах, ти що? Цих треба парубків вирублювати, як в лісі этих обрубків непотрібних. Я більше злякалася, чесно, ну, за дитину. Не за себе, за дитину. За дитину, от правда, чесно, за дитину. Це треш. Я не думала, що нас не ніхто не так бахи тронуло. Ладно, все. з- Цибульку їм, бабусину. З огорода. Стирила трошки, коли їхала додому.
Доброго раночку всім.
Доброго ранку.
Опять це невгамовний директор.
Цього дядьку. Цього, цього дядьку знаю, він мені, блядь, павербанк прислав на. Ще я на, на Донбасі був.
Ого, ну це ж його знають.
Конечно.
Так, а що потрібно, ми з малим теж відправимо.
Та ну.
Кажуть, що він ухилянт.
Ухилянт?
А, я також ухилянт.
То я чи він?
Ну, Олексій Іванович.
Да,
Та ну, скільки йому років? Ви його бачили, який він ухилянт. Скільки йому років?
Мгм.
А ви звідкіля знаєте, скільки мені років?
Чернігівський, скажи, що потрібно, е, там мені напиши, ми малим відправи, там я відправлю, малим, він, малим відправи.
У мене, у мене ще фотка є з Донбасу е- з вашою батареєю, якщо пам'ятаєте.
Може, й єсть. Ви знаєте, скільки їх було, я, я вже не <laughs> загубився.
А, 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 а знаєте, що, що не забудете? Я вам відправляв батареї з підарського F P V.
Во, тепер спомнив, тепер спомнив. Ті батареї пішли, е, щас скажу, п'ять павербанків на сорок чотири тисячі медикам.
Це був я. Це я зробив.
Красавчик.
Да-да-да-да. За допомогою вас вони вийшли.
Ну, я можу тільки відправити медочка домашнього, там е, таке, що домашнє. Це я можу відправити.
Я запакував.
Ні.
І всі замовчали.
Ну, нехай побалакать Олексій Іванович з кентом.
Та ну да. Я вже на колеса стою.
Які колеса, Олексій Іванович? Ну, блядь, ну поспіть, я вас прошу.
Обикновенні.
Хоч пару часов.
Блін, піду придеться.
Я не знаю, я ще зараз тільки за, щоб зараз, е, щоб хлопці е, відпочивали. Це просто квіточки, які гарненькі. Ой Боже, а це хто? А, а, зрозуміло. Усе життя у нас в країні, да? Клас.
Ну, а що ми зробимо?
Я ж кажу, все життя в країні.
Ми нічого
Все, все у нас добре.
не поміняємо. На жаль, на жаль, поки.
Все у нас хорошо.
На жаль, на жаль.
Підписуйтесь. Підписуйтесь на нашу цю громадську організацію, все вверху зелене, бачите, там крестик є. Треба нажати і побачите багато екологічних злочинів, що у нас відбувається в Києві, в Київській області. Ви хочете бачити екологію, проблеми, як нас труять, як нас <coughs> Заставляють хворіти.
Чуєш, київський, е, як тебе запитати, е, це, що мене е, стекла повиносило, е, це коли надо, е, коли, на- е, ку- куди треба писати?
Що саме? Ще раз.
Ну, що стекла повыносило в квартире, в доме?
На сто два дзвоните, вони там всі вам розказують.
Ой, ой, уж, все, мне уже у- ужас. Ну, я же не буду этим заниматься. Меня же кумы выносила тоже ж не первый раз. Просто я ж снимаю квартиру, а здесь деревя... э, стеклянные, понял, типа старые стекла. Кому нам надо?
Фанерой зашили это и все, как в Херсоне.
Сам поставил, да, сам вынесла, сам убрал, сам поставил.
Да, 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 то же самое все.
Это трэш. Блин, я так за головой испугалась, если честно, это просто.
Я не зрозумів, що всі сто сімдесят дві людини підписані на ГО Б Б С, на нашу громадську організацію, я не поняв. Що всі, всім все одно, що в Україні робиться з екологією.
Я, конечно, підписуюсь.
Ну, там треба крестик нажати, такий крестик просто дать пальчиком, от на цей зелений знак, там де дерево, нажати пальчиком.
Блядь, э,
Ну, вже два, два чоловіка підписалося. Із ста шістдесяти.
экология.
Це екологія, те, що ми п'ять років займалися.
Будуть монетки, підпишуся на тебе обов'язково, обов'язково, обов'язково. Бо я сьогодні всі монетки потратила.
Дві людини підписалося із ста шістдесяти чотирьох. Ну,
Не, и, э, экология это, конечно, ну, хорошо. Только у нас война в стране.
Я вас покину трохи, я, я вас зараз трохи покину.
війна. А екологія – це майбутнє твоїх дітей, моїх дітей. Ті, чим вони будуть, як вони будуть жити в дальнішому, їхнє здоров'я.
Не, если мы прост... если мы просрем э, войну, то похуй на ту экологию, скажем так.
Скажем так, але в тебе тут хто знаходиться? У тебе є сім'я?
Звичайно, всі.
Ну, добре.
В Херсоні, в Херсоні.
Я не, не важно, в будь-якому місті на сьогоднішній день у нас всі заводи все викидають в річки, блядь, сливають всю хімію, викопають торф.
В Херсоні нема заводів.
І, от. І, а ваші, а наші діти ці дихають.
В Херсоні нема заводів, кажу ще раз.
Дім, е, в Херсоні то Херсон, так?
Ну, я про Київ.
Але ж по всій Україні це все відбувається.
В Києві зараз спалах гепатиту із-за води.
Добре.
І, скоріше всього, це колонка була. Щось потрапило в підземні води, і, скоріше всього, гепатит можливо. Із-за цього люди похворіли.
Так, так.
Насправді.
Як то кажуть, у вас там е, е, ворог видимий, а тут внутрі його не видно.
Це внутрішні гниди, які нас травлять, наших дітей. У нас онкологія дитяча підвищилась, сахарний діабет підвищився, алергічні захворювання теж підвищились. За три роки останніх війни. А чому? Тому що наша держава зняла мораторій на, на перевірки, на експертизи. Повністю все, не перевіряється нічого. Тому що у, у всіх депутатів є свій бізнес. А для того, щоб вони знищували ці хімікати, відходи, блядь, вони закрили мораторій і викидаються все, закопують. І контроля ніякого немає.
Понял, плюс.
Як зазвичай, що я поняв, нема спалаху гепатиту. Нема спалаху гепатиту, забруднення води, зараз спалах гепатиту. Спалах. Як нема? сімдесят шість людей в Києві захворіли, з них багато дітей.
Мгм. На фронте каждый день э, погибает больше людей, чем от, ну, от того, что вы сказали. <clears throat>
Що, повторіть, будь ласка, я прослухав.
Кажу, на, на фронті людей е, за добу погибає більше, ніж от, ну, що ви сказали, що там в Києві.
Цю статистику я не переводив, загибель є, та?
Але на сьогоднішній день скільки во всій Україні умирає людей від сахарного діабета, від онкології. У нас зараз діти почали народжуватися вже з онкологією. Уже.
Так вони так і наро- народжувалися.
Ну тоді все, тоді питання знялися, все. З екологією у нас все добре.
Ні, ну з екологією ні, не, не все добре. Не все. Ні, ну просто, блядь, м- мова йде про, про війну.
Ви сюди прийшли? Одну хвилинку. Ну я в Києві, ви де знаходитеся? Ну зайдіть, зайдіть на этот самый.
Да я тільки не був.
Та подождіть, я не вам, Кент. Давайте оця from you are. Заходьте. Дайте мені запит. Все, начинаємо сюди. Капаємо ефір. Ну, from you are, робіть запит. Печерськ, зроби запит. Позиція людей зрозуміла, да? Марія, зрозуміло. Елісабек, привіт, привіт. Бажаю міцного здоров'я, Христ. Я не можу зараз розмовляти.
А, сука.
Писати ви можете, розмовляти не можете. Поруч сплять.
Десь він найобує.
А як ви слухаєте? От ви слухаєте, да, да, поряд сплять, я слухаю, а кстати, це мені каже один, і я кажу, так, ну, зайдіть на ефір, типу, ну, каже, я не можу розмовляти, я за рулем. Я сам їде і пише. Это писец, ну, там мене вбиває. Навіщо? А, from you, добре.
На вушном сидить.
Ну, що?
Так.
Не розкажу.
Щас. Блядь, слизько. Дощ ішов.
Що там, Сергій?
Ніхуя себе.
Ще нікого коло тебе нема?
М?
Коло тебе ще нікого нема?
Курил нахуй.
Мумія.
Де йожика дів?
Це бандерівці собі на обід будуть готувати. <laughs> Якраз привіт, все, що бахкає, готував його у дітей захворювали. Та не бахкай, Лора, ну, блядь, зайдіть вона. Ось бачите зелений знак, там є крестик, нажміть. Пролистайте по сто п'ятдесят, це тільки Київ і Київська область. Це тільки маленька частиця того, що ви побачите. Маленька.
Да.
І дуже сильно ракетне топливо дає, коли воно зривається там вообще. Дуже, дуже шкідлива штука. Спали так. А, це вже ліса, ну, мало тут. Хтось дрімав.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Чем вы занимаетесь постоянно?
Да нічим, фігню страдаємо.
Да ну и видно. А что вы живете?
Ну,
Вот мне просто интересно, я всегда захотел задать вам вопрос. Вот вы за- каждое утро, каждый день,
ви вже сота, ви вже сота, ви вже сота людина, яка задає мені це питання. Одна фірма і друга періодичне видання, газета своя, журналістика, де працюють люди. Які ще...
у вас просто столько свободного времени, я просто в шоке. Вот у меня, например, нету столько.
Я вам тільки що, я вам тільки що, я вам тільки, я вам тільки що відповів. Своя редакція лічна, періодичне видання з ліцензією, зараз ще військову акредитацію получаємо.
Но это журналистика?
Ну да.
Ну,
Ліцензіонна, воно через дорогу знаходиться. Будинок, який видав ліцензію, все повністю, все офіціально. Зараз подали в- на військо, на сухопутні війська, щоб відкрити військову акредитацію, щоб їздити туди, куди інші журналісти не їздять.
вы занимаетесь вроде неплохими вещами <clears throat> в нашей стране-то.
Я відповів, я відповів на ваше питання.
Ни- Ничего, что я, ну, так общаюсь.
Да нічого, у мене питання. Я відповів на ваше, на ваше запитання.
Да, я очень давно хотел, чтобы задать
Ви вже сотий, хто мені задає.
Ну, не сотый, я для себя первый, потому что вот у меня, например, нет столько времени.
Ні, ні, ну я для вас, да. Але в ефірах, але в ефірах це саме головне питання. Чому я в зеленій формі і чому, звідки в мене гроші?
Не, ну вы, вы же тоже мужчина, у вас есть какие-то дети, там, семья, какой-то быт.
О, добрий ранок. О, дякуємо вам.
Да, я лечу просто.
Це ви ж були на заправці, да?
Да, да, я.
Ой, боже мій, каву привезли. Дякую, дякую вам дуже.
Все, да, вот.
Да, дайте я вас покажу. Каву привезли, дякую. Боже мій, проїжджає мужик побіг. О, зараз я кофейка бахну.
А вот, кстати, <clears throat> там недавно был конфликт. Э, Женщина, которая вырывала, вы не знаете, чем он закончился?
Хто хто?
Женщина там вырывала флаги, флаги.
Поліція затримала.
Ну, ее парень затримав для начала, держал.
Я не знаю, ну вона в поліції була, був пост, мене. Пояснення якесь давала.
Там и наших ребят лежат трохи.
Та тут пиздец.
Тоже стоят, да.
У меня сегодня на эфире Чип был, ветеран, воин. Бля, представляешь, и поэтому, ну, вечером пройшовся, там хлопців просив дев'яносто п'яту, знайти, може хтось є. дев'яносто п'ятий. Я йду, блін. І я з Чіпом розмовляю, і, знаєте, ну, так темно ж ночі було, блядь, написано Чіп позивний. А потім придивлюємося, ще й Рома звати, і нашого Чіпа Рома звати. Представляєте, так, аж мурашки, блядь, побігли так, аж, ну. Ти що, ти що, блін? Аж не по собі, блядь. І Чіп такий дивиться, Рома, його Рома звати, і, і Чіп позивний. І тут його, тут його душа. Добре, Чіпа.
Там вообще душа, там в центре оно все начиналось. Там не одна душа, там, знаете, сколько душ. Там и Ромчик лежит, там много ребят лежит. Там где-то и из грузинского батальона пацаны лежат.
А тут всі. Хлопці, тут всі. Тут і, тут і Азербайджан, тут і Великобританія, тут і інші країни є. У нас тільки в Україні десь двадцять п'ять тисяч тільки армян є, кажуть. Ну так офіційно.
А вы что не спите?
Чого я не сплю, дивись. Чуєш?